А як, в- що ви можете порадити підліткам, як потрібно познайомитись? От хлопцю сподобалась дівчина на вулиці, що треба робити, щоб з нею познайомитися?
Не знаю. Впечатление произвести на нее.
Як? Потрібно, може, щось гарне їй сказати.
Само собой.
А як ви знайомитесь з дівчатами? Чи взагалі буває таке, що ви на вулиці знайомитесь з дівчатами?
По обстоятельствам. И что надо где-то спросить, как пройти там. Надо аккуратно подойти.
<laughs> Акуратно це як?
Ну как, что приятное сказать ей.
Добре. І ще до вас запитання такого плану трошки іншого. Чи пам'ятаєте ви свій перший поцілунок? Мабуть, так. Чи це було дуже давно?
Давно, где-то в садику, может.
Ого! І які спогади він вас викликає? Приємні?
Ну, я понял, что такое целоваться. Ну, как бы научился.
Угу.
Ну, приятно, конечно, приятно, когда целуешься.
<laughs> Добре, дуже вам дякую.
Не надо, я без зубов, ребят, не снимайте меня, пожалуйста, я и так страшно. Что вас интересует, только не снимайте.
Ну, ну скажіть, некультурно. Чи можна знайомитись на вулиці взагалі?
Я що знаю, може, і можна?
А як ви вважаєте, як, вважаєте, як потрібно знайомитись?
Я ніколи на вулиці не знайомилася, нічого вам сказати не можу.
Взагалі, знайомитись з хлопцями?
Ну, знайомилася, але на вулиці, ну, не дуже так.
А що ви могли порадити тим хлопцям, які хочуть знайомитися з дівчатами на вулиці?
Я вам навіть не скажу.
Ви просто не знаєте. Ну добре, тоді до вас ще запитання трошки іншого плану. Чи пам'ятаєте ви ваш перший поцілунок?
<laughs> Ні, я вам на це питання не відповім.
Добре, дякую. Ви що знайомство на вулиці, це не можна знайомитися на вулиці.
Не можна.
Не можна?
Не можна.
А взагалі знайомитись, е, як ви порадите, що треба робити?
Для знайомства?
Да.
Ну, я не знаю, треба якусь людину знати. Ну, може, по якійсь підставі, може, щось там він запитує, може, по такому зв'язку от, щось можна познайомитись.
А ви одружені?
Да, в мене чоловік помер.
А- А як ви з ним познайомились?
Ми познайомилися, я була шефами в тому селі, де мій чоловік проживав. І я там познайомилась, ми три роки ходили з ним, і вже пож- потім поженилися, і двадцять років прожили, і тепер він помер.
Ви, мабуть, були дуже щасливі.
Дуже, дуже щасливий і дуже добрий, я дуже за ним, за ним жалію. Дуже, дуже жалію.
Добре, дуже вам дякую. А скажіть ще, будь ласка, чи пам'ятаєте ви ваш перший поцілунок?
Пам'ятаю.
А він які приємні спогади вас викликає?
Приємні спогади і такі, що я такого не чувствувала, ну, такого не відчувала ніколи.
Добре, дуже вам дякую.
Ну, треба ж таке.
Навчитись познайомитись.
Ну, так это где-то кто вместе работает, уже знает характер, знает обычаи, какие-то интересы. Тогда можно знакомиться.
Угу. А як ви познайомилися зі своїм чоловіком?
А мы жили по соседству. <chuckles>
Добре. Дуже і ще таке запитання. Чи пам'ятаєте ви ваш перший поцілунок?
Ну, а як же?
Він у вас викликає приємні спогади?
Конечно.
Ніяких не було там таких казусів, неприємних моментів.
Ну, ка- не, не, <chuckles> нет.
Добре, дуже вам дякую. А
Тоже не, не, не останавливает, это бесполезно.
знайомитись. Ви можете щось порадити з цього приводу.
Ну, каждый по-разному знакомится, я не
А як це робите ви?
Каждый раз по-разному. <chuckles> Не могу ничего сказать.
Наприклад, ну хоча б один маленький приклад. Це програма для підлітків, і ми би хотіли почути вашу думку.
Извините, ничего не могу сказать.
Ну добре, тоді ще таке запитання. Чи пам'ятаєте ви ваш перший поцілунок?
Да.
А він приємні у вас спогади викликає?
Ну, конечно.
Дуже вам дякую. Очень інтересно. Сучасній молоді як потрібно знайомитись?
Нічого.
Сучасній молоді як потрібно знайомитись?
Ну, знайомитись. Перше всього, <clears throat> треба вежливість мати до людей і,
А ви взагалі колись перша знайомились з кимось?
ну, було таке, знайомились.
А як ви це робили?
Ну, по-перше, <laughs> я не знаю, треба... <clears throat>
Просто підійти і сказати, ви мені подобаєтесь?
Ні, не так підійти сказати, сподобається. От, е, я не знаю, трохи волнуюся, але, допустим, попривітатися.
Нічого. Так.
От. Якщо видно, людина, е, от вона мені подобається, так я стараюся, щоб зробити якесь приємне, да.
Їй приємно.
А тоді вже при тому всьому сказати. І тоді вже, допустим, я не знаю, от мені приємно з вами порозмовляти, ви мені подобаєтеся, от таким,
Так, дуже добре, дякую. А скажіть, будь ласка, чи пам'ятаєте ви ваш перший поцілунок?
да.
Він у вас приємні спогади викликає?
Да, я думаю, що я буду жити до старості, буду ще пам'ятати.
Добре, дуже вам дякую.
Дякую.
Прежде всего с улыбки.
Так. А ви знайомились коли-небудь з ким-небудь?
Может быть, э, я вообще с людьми очень, э, могу легко сходиться. Я могу в очереди с кем угодно познакомиться, улыбнуться чё-то.
А як ви це робите? Просто посміхаєтесь?
Э, просто улыбаюсь, добрый день говорю. Э, к ну, сегодня прекрасная погода, я могу с вами о погоде вот поговорить сегодня, например.
<laughs> Добре, дуже дякую. І ще таке запитання трошки іншого плану. Скажіть, будь ласка, чи пам'ятаєте ви ваш перший поцілунок?
А як же?
А які він вас спогади викликає?
Ну, какие могут быть, э, первые поцелуи? Очень приятные. Э, первый мальчик, э, первый поцелуй.
З цим хлопцем ви, звичайно, не, не знайомились перша. Випадково так.
<clears throat> Випадково? Э, да, в принципе, случайно, да.
<laughs>
Ну, а потом вот так вот <chuckles> встреча за встречей, да.
Пошло, поїхало. Добре, дуже вам дякую.
Дякую.
Привіт. Ви раптом не... Хто з ким познайомився взагалі?
Наверно, він зі мною.
Перший.
Да. Ми познайомились, е, наверное, що на день рождения.
А як це було? Як, як ви це зробили?
Випили.
В першу чергу.
За праздничним столом собі так от е, зустріли.
А що потрібно говорити, щоб сподобатись дівчині при знайомстві?
Наверное, такі ласкаві речі.
Ага, ви одразу купилися на це?
Наверно.
Зрозуміло.
То вже ж купили.
Добре, а тепер скажіть, будь ласка, що ви можете порадити для тих, хто хоче знайомитися?
Смотрите.
Ага. А дивлячись, а приклади хоча б.
Ну, головне бути ніжним.
Ага.
Не злим,
Добре.
добрим, да, дійсно.
Добре, дякую. А ще скажіть, будь ласка, чи пам'ятаєте ви свій перший поцілунок?
Я ні.
<laughs> Чому це було так давно?
Мабуть.
А ви?
Пам'ятаю.
І які в нас спогади викликає?
Хороші.
Приємні.
Приємні.
Добре, дуже вам дякую.
Дякую.
Ну, знайомитись.
А, День Валентина, да?
Так.
А. Улибатись треба завжди. Посміхатися.
Ага. А ви взагалі знайомились з ким-небудь коли-небудь перша?
Ні, ніколи.
А чому? Ви вважаєте, що це так не можна робити?
Можна, тільки в залежності від е, яка ситуація.
Ага, зрозуміло, дякую. І ще таке запитання трошки іншого плану. Скажіть, будь ласка, чи пам'ятаєте ви ваш перший поцілунок?
Ок, звичайно.
І які у нас спогади викликає?
Е, Самі приємні.
А не було ніяких там проблем чи ще чогось?
Ні, це було дуже смачно.
А у вас?
Ну, не смачно, але приємно, це точно.
При... Добре, дуже вам дякую.
Темно.
Ага. І все?
Що вам ще сказати?
А скажіть, будь ласка, ви одружений?
Ні.
А взагалі, як ви знайомитесь з дівчатами?
Я вже вийшов з того віку.
Ні, а коли були в тому віці? От зараз у нас програма для підлітків. Ми хочемо порадити їм, от що ви могли порадити з цього приводу?
З мене вони поради не візьмуть. Я не контактний.
Чому?
Такий вродився. Вибачте.
Добре, вибачте. Що ви можете порадити з цього приводу нашій молоді, нашим підліткам?
Знайомитись як? Просто дуже.
А що потрібно робити?
Ну, давайте познайомимося. Все.
Ага. А ви як ви вважаєте, на вулиці знайомитися? Це
Можна, можна. А як же?
добре.
Можна?
А ще скажіть, будь ласка, чи ви пам'ятаєте ви свій перший поцілунок?
Пам'ятаю, а як же.
А яким він був?
Пам'ятаю. Солодким дуже.
Добре, дуже вам дякую. Добрий день. Скажіть, будь ласка, як потрібно знайомитись?
Як потрібно?
Так.
Ну как, встал с утра, <laughs> да все.
А як ви вважаєте, чи можна знайомитись на вулиці?
Знайомитись?
Так.
Ну, если хорошая девушка, чё ж не познакомиться?
А як ви це робите?
Ну как? Ну как вам объяснить? Не могу, не могу точно объяснить.
Ну чому? Це просто підійти, щось сказати потрібно, мабуть.
Ну да, подойти, как вас зовут?
Мгм.
Ну, что там, как оно?
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, ще питання трошки іншого плану.
Это уже мої
Чи пам'ятаєте ви ваш перший поцілунок?
перший. Чё ж не пам'ятаю.
А яким він був?
Хороший, нормально.
Дуже вам дякую.